Білгород-Дністровський – це місто, де є на що подивитися. Його пам'ятки в усі часи притягували натовпи туристів, паломників і любителів старовини. За довгі роки свого існування старий Акерман накопичив величезну кількість пам'ятних місць і пам'яток. На особливому рахунку як у акерманців, так і гостей історичні архітектурні місця. Так, наприклад, однією з паркових пам'яток міста, що була побудована у минулому сторіччі та, на превеликий жаль, не отримала належного догляду та фінансування, є меморіальний комплекс слави, що сьогодні потребує термінової реконструкції. Нещодавно у приміщенні Білгород-Дністровського виконкому відбулося засідання круглого столу, ініційованого телеканалом «Бессарабія Т В», порядком денним якого стало обговорення шляхів збереження історичної пам'ятки, що, за словами учасників круглого столу, варто здійснювати комплексно. Серед таких заходів першочерговим має бути облаштування відеоспостереження на меморіалі слави.
Неоднократно от имени городского совета обращались в милицию для того, чтобы туда хотя бы был э, какой-то патруль, хотя бы два раза в день приходил, и уже определенный, да, какой-то есть момент э, для посещающих, особенно там иногда у нас студенты не совсем красиво себя ведут, или там молодежь.
У зв'язку з тим, що останнім часом на території України, а також Білгород-Дністровського, почастішали випадки вандалізму, продюсером телеканалу «Бессарабія Т В» Миколою Юшкевичем було внесено пропозицію звернутися до керівника міського відділу міліції Олексія Суворова з метою забезпечити посилення охоронних заходів на території Меморіалу Слави.
Э, Случаи вандализма учащаются. Не надо... А, Если будет патруль э, просто существовать, будет иногда там проезжать, это как э, минимум э, обезопасит. Кого-то остановит, может быть. Это уже можно делать сегодня, я думаю.
Вже наступного дня Микола Юшкевич звернувся із письмовим зверненням до Білгород-Дністровського міськрайонного відділу міліції, відповідь керівництва якого була миттєвою.
На сегодняшний день э, каждый день м, выходят на службу э, по четыре пять нарядов по городу. Это пешие маршруты, автопатруль.
Отож, вже сьогодні, завдяки спільним та організованим діям громадськості та міської влади, Меморіал Слави знаходиться під пильним оком як працівників музею бойової слави, так і правоохоронних органів.